Я просто чекала, що повернуть тіло, бо я знала, що ну, таких командирів важко повернути. Потім я з часом узнала, що русня дізналася, хто це, і ціленаправленно не хотіла повертати. Да, вони знали і вони сказали, що ми знаємо, хто у нас, не посилайте більше нікого, бо загинуть всі. З 14-го року, оце гімн 30-ї бригади. От іноді просто в цьому гімні, от в кліпі є ці хлопці, деякі з них загинули. І ти от зараз проглядаєш оце, ну тобто, в принципі, у чоловіка в роті був той костяк, який був ще з времен АТО.